Вітаю всіх! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні. І сьогодні я хочу приготувати просто вечерю. І це буде стегно в біконі на мангалі. І закуплюсь я в Новусі. Це Новус, до речі, в селі, в селі Старі Петрівці, точніше Нові Петрівці. Тому подивимося, що це за магазинчик. Беремо тачечку і поїхали. Подивимось, що у нас за магазин. Покажу вам солодощі, які тут є. Дивіться, он рулет з кавою та фісташкою шістдесят дев'ять за сто грам. Це всі ціни, ви можете подивитись за сто грам. Це вже акція якась триста двадцять, п'ятсот шістдесят. Тірамісу, да? Тістечко празьке. п'ятсот шістдесят гривень. Наполеон, он триста, триста п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, от вам ціни. Обалдеть. Да. А цікаво, київський торт немає. Це див... не тут треба дивитись, ладно. М. Знайшла київський торт. Дивіться, ось такий маленький. двісті дев'яносто чотири гривні, чотириста п'ятдесят грам. Да. Так, ну що, друзі, дивіться, філе стегна куряче двісті тридцять дев'ять гривень кілограм. Філе куряче двісті тридцять чотири. Да, хай буде. І давайте тоді мені ще чотири штучки курячого філе. Коротше, куряче філе дешевше, аніж філе стегна. <laughs> Да, кусаються. Так, і філе грудинки, точніше бікон, ми наріжемо на слайсері. А ціна у нас п'ятсот з чим-то гривень кілограм. Ну, зараз побачимо. Нарізаємо наш бікончик. І, до речі, а якщо ви хочете вийти із ситуації і не переплачувати за упаковки, зараз я покажу вам упаковочки. Ось тут, дивіться, є вітрини, да? Ті ж самі бікони, тут за сто грам, в общем, кілограм тисячу гривень, тисячу, це взагалі ще дорожче, ну тут сто шістдесят дев'ять гривень і так далі. Тому вибирайте. Скільки? Нормально, отлично. Вон, чотириста сімдесят грам нам нарізали. І вони такі не тоненечкі і, і нормальні. Ні, більш нічого, дякую. Так, і подивимось, дивіться, яка краса. Зараз я на світ вийду. І у нас виходить на двісті сімдесят п'ять гривень чотири, по пів кілограма. Прекрасно. Все, їдемо готувати. Я вже вдома, я ненавиджу ходити по магазинам, це втомлює, але приходиться, що робити, <laughs> треба щось їсти. І а, Наше блюдо. В принципі, це дуже все просто, дуже легко. А, можна взяти будь-яку курятину. Да, сенсей вже у нас тут чекає. Да? Зараз ми все це зробимо. Можливо, я не все зроблю, але я загорну і просто заморожу якусь частину. І коли мені буде потрібно, я зможу розморозити і пожарити на мангалі нашу страву. А, бікон на місці. Ось, це той, що ми купили. Але в мене в морозилці ще був такий сирий бікон. Ну, тут більш не бікон, а <laughs> в основному м'ясо. Ну, я спробую ще теж загорнути в сирий. Це у нас підкопчений, а це сирий. Ну, спробуємо і так, і так. Все дуже просто. У нас є філе куряче і у нас є а, філе бідра. Нам потрібно нарізати на такі шматочки, які ми зможемо загорнути в а, бікон. Все, от я повибираю ось такі, нехай будуть навіть із жирком, лишнє пообрізаю. У мене тут, он, бачите, гості чекають. А, якщо десь пообрізаю, щоб вони красивенькі були, ось так зроблю, загорну. О, приблизно однакові. Все, і таким чином ми нарізаємо наші, наше філе бідра. А, я наріжу далі сама. О, ось, бачите, які, ну, такі більш-менш квадратики. Це я зараз наріжу. І куряче філе також. Зараз візьму мале філе. О, вже дві собаки в мене тут <laughs> з м'ясом. Бачите, приходиться ділитися. А, і куряче філе також, а, ну, я зроблю окремо шампур для курячого філе. Хоча це дуже мало, бажано тоді нарізати ось такими шматочками, кубиками. Я все нарізала. Тепер перчимо, солимо за смаком. Собак неможливо відігнати. Так, перемішуємо і відправляю в мисочку. Можна трошки промаринуватися. І тепер все дуже-дуже просто. Беремо наш бікон, той, що ми з вами купили, беремо шматочок м'яска і ось так його загортаємо. Все. Вкладаємо, поки що я вкладаю в лоточок, а потім будемо одягати на шампура. Частину зроблю з підкопченим бікончиком, а частину зроблю з сирим, той, що, щас я виберу такі шматочки. Той, що в мене був вдома, це, мабуть, навіть товстий, не прожариться, тому ось тут краще тоньше робіть. Ось отакі, щоб вони просмажили, щоб вони всередині не були сирими. О! І ось таким чином начиняємо всі, все наше м'яско. О! А, забула ще показати, я, щоб здешевити, купила звичайну почеревину, підморозила і порізала теж ось такий бікон. Ну, я ножем різала, звісно, не слайсером. І теж це, щоб здешевити, щоб у вас була можливість не купувати за всі гроші світу цей бікон. Це сирий бікон. Ось тут ми його зануримо. Тому теж варіант, він буде обдаватися таким жирком. І все, поїхали накручувати. Я накрутила цілу купу отаких рулетиків, тепер закриваю плівкою і чекаю, поки а, настане вечір для того, щоб приготувати вечерю. Углі у мене вже розганяються. І хочу показати вам ще <laughs> салат. Як я роблю салат. Салат ні із чого, із того, що є в холодильнику. Але я придумала таку ем, заправку дуже цікаву. У мене була ось така гірчиця французька з, в зернах. Тут було буквально ось так, трошечки. Я туди додала меду, чеснику, а потім лимон, сік лимону і, в принципі, все перемішала. Олійку я туди ще не додавала. Ось така штука в мене вийшла. Зараз візьму чайну ложечку. Ну, на смак вона дуже смачна. Ну, сюди ще оливкову олію, але я полью весь салат. Але а, теж понаходила в холодильнику все, що в мене було в залишках. Це рукола. Потім у мене була перчинка, трошки айсберга. З огороду у мене огірки, цибуля. Ну і тут, якщо ви бачили, це наші помідори. Виберу такий, якийсь жовтий і червоний. Якийсь такий красивий, да? Ось такі помідорчики виберу. Все, зараз ми все нарізаємо, заправляємо, і наш салат готовий. А, я знаєте, ще що сюди вирішила додати? Персик. У мене тут персики завалялися. Я ще шкірку обдеру і теж в салат добавлю персик. І потім ми будемо нанизувати Наші роли, скажімо так, крученики <clears throat> на шампура або ж. Дивіться, тут все дуже просто. Ви можете взяти, я просто боюсь, що вони на одному шампурі будуть ем, злітати. А, тому бажано такі тоненькі, може на два, або ось такі є, продаються е, великі шпажки, тоді на решітці. І можна взагалі на, на, взяти решітку, повкладати їх і посмажити просто на, на рішотки, ну, на, на такі, з ручкою. Да? Все, в принципі, це, я щас теж подивлюся, як вони будуть нанизуватись. А нанизувати я їх також буду, ось у мене є така тарілочка, я їх отак вкладаю і пронизую двома шампурами. Зараз покажу. Все, робимо салат. Салат нарізаємо айсберг такими досить великими шматками. Тепер додаю сюди залишки а, руколи. Це, мабуть, даже буде багато. Зараз я її трошки порву, щоб вона пустила нам аромат і сік. Це в мене ще буде. А знаєте, що потрібно для того, щоб... Ну, ти бачив мухи які. Щоб вона зберігалась. Я зараз її також в окремий пакет. Туди додаю буквально збризкую водичкою і гарненько закриваю пакет і в холодильник. І вона у вас ще буде зберігатись якийсь час, ну, неділю так точно. Нарізаю цибульку такими полуколечками. Не дуже тонко, але й не товсто. Нарізаю перчик тоненькими скибочками, а потім розділяємо її на два. Теж сюди перчик. Огірочки з городу теж міленько нарізаю. Я обрізала жопки, розрізала пополам і тоненько нарізаю на шматочки. І відправляємо все до нашого салату. Боже, дивіться, як він заграв такими кольорами. Клас! Ну і нарізаємо таким чином, таким самим чином і помідори. Вирізаємо серединку і нарізаємо кубиками. І відправляємо. В принципі, можна і не кубиками, можна ось таким чином. Це вже по бажанню. І відправляємо також в наш салат. Все, помідори вже теж в салатики. Ой, яка смакота! Персик дуже погано чиститься взагалі, тому я трошечки почекала і додам для смаку, для солодості. І навіть шкурка не від'єднувалась. Ну, в общем, якийсь персик такий. Ну, так він і залишився. Так, і заправляємо наш салат. Трошечки присалюємо, небагато.
Трошечки перчимо, теж небагато. Так, і тепер саме головне наш соус. Поливаємо соусом. Він нереально смачний, спробуйте. Вам сподобається однозначно. Гірчиця в зернах, мед, чесничок а, і а, сік лимону. Ну, а потім можна сюди додати, от я зараз потім сюди можу додати оливкову олію і так залишити в холодильнику до наступного салатика. Так, і, ой, і сюди я наливаю, поливаю трошечки оливковою олійкою. Все, наш салат готовий, але а, ми ще не вечеряємо, тільки підготовка, тому я не перемішую, а закриваю плівкою і нехай чекає. Так, я почала вкладати вже в свою тарілочку наші е, роли, скажімо так, да? Це з біконом. І дивіться, щоб отут ми е, гарненько прижимали. Я вирішила все-таки на шпа-, шпажками зробити, тому що так мені буде, ну, мені подобається от на своїй решітці, вона така класна, що мені вона, ну, прям дуже подобається. Все, я ось так п'ять штучок виклала. І тепер беру такі дерев'яні шпажки, длінні, вони продаються в метро, та вони, в принципі, я їх бачила дуже часто. І ось так починаємо протикати наші роли. Одну шпажечку, ось так, єсть. І другу. Так. З, е, скажімо так, я вже зробила, ось бачите, на, з сирим біконом, то воно, звісно, таке, е, з копченим біконом набагато легше. Ой, фу, фу-фу-фу, ці мухи. Так що, можливо, все-таки з копченим біконом буде набагато краще. По смаку ми з вами спробуємо. О, дивіться, яка краса. Все, наш фактично рол готовий. Ой, дивіться, як чудово. Боже, вони як солдатики. Все, трошки роз'єднуємо їх. Жар у мене майже готовий. І починаємо смажити. Дивіться, о, заодно он уже Сергій приїхав додому. Все, я успіла. Так, наші углі розігрілися. Багато углів я сюди не накидувала, тому що це курятина, вона швидко готується, просто її хорошенечко потрібно прогріти. Все чудово, жар о, чудовий. І свою решітку Я ось так змащую і ще змащую наші а, роли, <laughs> скажімо так. Так, ну що, поїхали? Опа. І ось цей шматочок теж змастимо. Це для того, щоб вони не прилипали. О, все, все на мангалі. Смажимо. Ось тут будьте обережні, тому що е, жирок стікає і вогонь іноді з'являється. Ой, дивіться, яка краса. Он, бачите, вогонь у нас. Це я рано, зарано перегорнула, ну нічого страшного. Прийшли мої всі діти з прогулянки <laughs> разом з Сергієм. <laughs> Ой, подивіться, яка краса. Так, і не забудьте, що потрібно ще отак запакувати трошечки. І тоді вони будуть всі такі рівненькі і красивенькі. З однієї сторони трошечки і з іншої сторони. Ну, а я досмажую. Потім вам покажу, що буде. Якщо ви хочете, щоб у вас пропарилось ваше блюдо і не було всередині взагалі сирим, тоді робіть отакий лайфхак <laughs> фольгою. Або якщо у вас є така оця кришка. Ви тільки подивіться на цю красу. Все, я перегортаю останній раз і ми дегустуємо. Так, оцей чувачок не захотів дегустувати, <laughs> тому показую я. Не хоче він на камеру, ну ніяк. Тут хочу, певно, налаштувати його на те, щоб він мені допомагав, ну не хоче. А стосовно салатику, зараз перемішую. І це буде краса і смакота. Ось такі вечері я полюбляю робити. Просто звичайна вечеря. Да? Талай.
Да.
<laughs> Ой. Так, ну і наш шашличок. Господі, ви тільки подивіться, яка це краса. Ой, у нас уже темно. Це на камері ще не дуже. В общем, <laughs> я зараз буду дегустувати, але я вам покажу. Давайте я зніму один і розріжу, і покажу вам. І далі ми будемо вечеряти, тому що вже їсти хочеться. Подивіться, яка краса. Боже! Ой, я вже, у мене повний рот слюней. Я знаю, що це дуже смачно. Все, накладаємо салатик. Он уже хапає, хапає, бігом хапає, дивіться на нього.
А, все, салатик перемішую, і ми вечеряємо, бо ми голодні, як собаки. А <laughs> шутка. Ну да. А що шутка? Не шутка. Собачки теж голодні. Вони зараз будуть клянчити. Все, любі мої, а, зробіть. Це дуже смачно. Можна, кстати, навіть в духовці це зробити. Вообще елементарно просто. І це смачно. Ой, ку... <clears throat> все, я вже не можу. Люблю вас. Пока-пока! Так, включусь ще разочок. Знаєте, в чому суть? От зараз Сергій а, класно а, підмітив. Зверху така скориночка, а всередині воно м'ягусіньке. І це просто смачно. А салатик як тобі? З соусом.
Прекрасно.
На камеру, звісно, <laughs> геть інша людина. Коротше, готуйте. Це смачно.